Футболки крем 10 кг. Почнемо з отакої просто біленької футболочки. Просто біленька футболочка. Далі буде йти маєчка на бретелечках червоно-синю з білою лінією. Далі буде ще одна футболочка з таким візеруночком у розмірі S. Далі буде ось така футболочка спортивна, жіноча в розмірі SM. Фірма Adidas буде йти в тої футболочки. Так, наступна буде йти ось така футболочка Boss, чоловіча в розмірі М. Наступна буде йти ось така футболочка жіноча з В-вирізом у розмірі М, такими ручками. Далі буде йти ось така лимонна. Це буде йти топічком, вона буде йти знизу на зав'язочках. Так, наступна буде йти ось така футболочка, також спортивна в розмірі М. Далі буде йти ось просто така бежева футболочка. Також в розмірі ML можна буде навіть одягнути. Маєчка на бретелечках, фірма Zara, такого оранжевого кольору. Так, наступна буде ось така футболочка чоловіча знову. Наступна буде ось така футболочка, йде в ніби поло зверху. Так, наступна така ніжно-пудрова, жіноча в розмірі S. Наступний буде йти топік в H&M в розмірі S. Ну, ще, так, наступна буде йти маєчка. Ось така. Так, далі. Це буде нести XL. Ось така оранжева. Ззаду буде йти вирізом, коротше, зад довший. Далі буде йти ось така футболочка. Спереду вона йде з циферками, ззаду з бджілками, таким із щось намальоване. Так, проста, ось така красивезна футболочка з сердечками. Так, голубенька. Топічок. Так, просто сіренька. Adidas. Біленька футболочка з надписом. Так, ось така. І це тільки половина, але для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.